Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні ми працюємо далі в лісі. Мілан сьогодні працює в хамуті. Можу вам сказати, що набагато кінь йде впевненіше. І цей. І вже, ну, не то, що шлея. Для таких робіт. Там той давай, там той давай, забирай там той довше. Мілан сьогодні. О! Там той кажу. Там той во. Ну, і ще там є один. І зараз, а той во піде теж, зараз тягнемо і зразу на той. І зразу його заберемо цілого. О! Го-го-го! Го, бо там пила! Зараз треба йти різати? Ну то давай йдемо. Тут ми вже так як все, ще того ся лишило такий негрубий верх. О, ми його так сьогодні не візьмемо, туди треба брати, напевно.
А куди його туди так?
Куди? То, та от того ж пиляй.
Такого?
Розвертай сюди на мене.
А.
Він обрізаний, все, хіба я забирати.
Назад. Ай. Назад.
Так що дякуємо Васі Франкевичу,
Ай то. Оу.
що нам позичив хамута. Такий хамут. Хамут, о, хамут роблений в Турці. Є майстер, робить такі от хамути. Ну, хамут для коня то є сила, коротше. Бачите, хамут вже ліпше ліг. Бо я кидав у TikTok, казали, що хамут замалий. Хамут вже трохи ліпше ліг на коня. Але ще все одно не то. Ще треба, щоб ще все добре. Давай, та так от тягни до мене, от так ось сюди. Ось сюди, о.
Є, Мілан! Є, Мілан!
О! О! Давай сюди, о, бери, віщта сюди на мене.
Віщта! Віщта, в'є!
Там щось заперло. Вйо, Мілан!
Віщта! В'є, Мілан!
О, пррр, Красота, віщ.
Гайта! В'є, віщта! В'є!
Вважай, бо пень би не вдарило. Го, го. Вважай, бо пень.
Прета?
Де?
Отому.
Ні-ні, давай, воно вже мало би йти.
В'є, Мілан!
Віщта, вій далі, да.
Йо, віщта! Є! Гоу!
Вважай на ноги хіба.
Є!
Вважай, вважай, буде прутити. Добре, давай, притисни його. Юру! О! Ще раз і піде. Віщта! О!
Віщта!
Хіба не кричить.
Віщта! Є!
Не дуже.
Гоу, віщта! Є!
Кінь дістається практики в лісі, і хлопці мої. Ну, він в хамуті набагато веселіше йде, якщо в шлеї. Йо! Набагато йде веселіше, як йде, якщо в селі краще, краще бере, краще, ну, взагалі, набагато легше. Ну, мені так здається, не знаю, бо дехто каже, що нема різниці, що таке шлея, що шлея, що хамут. Ну, я кажу, що цей. Сьогодні він вже трошки краще. Вже другий день працює в лісі. Так як другий раз. То вже нині. Що там було? Так як сьогодні вже трошки краще. Практика для коня то є велика сила, скажімо так. Ліс, природа і гриби. Трошки назбирали грибів сьогодні. Правда, не білих, а козариків. Такий от наш Міланчик. Так ми собі працюємо полегко. Так ми собі Міланчиком полегко працюємо. Зараз треба ставати різати, бо нема вже куди тягати. Міланчик трошки нині підзамахався. Тиждень стояв, нічого не робив. А тут ми його раз і до роботи. Що там, Міланчику? Ех, треба підхвостник на нього обов'язково.
А видиш, цю штуку дали, не тримає.
Ну, треба підхвостик на нього обов'язково. Але нічого. Так ми.
Давай, Ілюш, потик будемо різати.
Бляха, патик там є.
А ось.
Та возьми, виламай того до 2-метровки.
А вот там он дві, Ілюш, грабика твого.
Та, давай зараз. А пилу ти приніс, молодець. Такий от наш Мілан.
А як я застартував?
Молодець, молодець.
Він запхнув я патика.
То вже є більше, як машина.
А?
То вже є більше, як машина, вже можуть забирати. Так, от ми працюємо полегко.
А викинем зараз там все, ти все ти не забирай.
Ні, та ще там вгорі є одна завісена і той.
Ну та там два. Там два.
Ну, такі от у нас справи. Так, Міланчик потрохи, потрохи, потрохи втягується в роботу.
Що, є?
Наразі дякую всім за увагу. В коментарях поставлю номер карточки. Там ми збираємо гроші на машину для Збройних сил України.
Є?
Хто не байдужий, просимо допомогти. Будемо вдячні. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте.
Та давай того. То ж ти прикинув?
Завтра неділя, гарних вихідних, будьте здорові. Слава Україні!